Василь Добрянський – відомий український прозаїк, автор понад двох десятків ретро-романів, детективів, лауреат багатьох літературних конкурсів. Цьогоріч у харківському видавництві «Фоліо» вийшов його новий роман «Пані Валевська. Фатальна жінка Наполеона». У творі йдеться про коротке, однак сповнене пригод і переживань життя графині Марисі Валевської, яку називали польською дружиною Наполеона. Надзвичайної вроди дівчина завжди приваблювала погляди чоловіків. Вісімнадцятирічною, завагітнівши від таємничого юнака, під тиском матері й брата вийшла заміж за старшого на п'ятдесят років графа. Шлюб був невдалим. А далі несподіване зближення з французьким імператором, увінчаним славою володарем тогочасної Європи, жваве листування і бурхливий роман. Поляки покладали на Марію Валевську великі надії в розбудові своєї держави. Чи справді це було палке і резонансне на заздрість тогочасній аристократії кохання двох видатних людей? Чи міг бути в цієї казки щасливий кінець? Про все це в новому романі Василя Добрянського «Пані Валевська. Фатальна жінка Наполеона». Є така книга в нашій бібліотеці, тож запрошуємо до цікавого та приємного читання.